Ми на Троєщині, це як ціле місто, це більше, ніж Ісландія, щоб ви розуміли.
Ми знаходимося на вулиці Електротехнічній. Це одна з найбільш негативно відомих вулиць Деснянського району, яка, в принципі, перетворилась в вулицю Торгівельну.
Отже, це в нас база, правильно, овочева?
Да, оце база овочева, це все.
Це овочева база, чудово. І ми бачимо оцю історію. Починається ринок.
Тут не треба заходити всередину ринка. Ти на машині під'їхав, тобі вигрузили, дали, і ти поїхав. Скоріше за все, комусь платять.
Це там 50-100 тисяч гривень на добу прилітає тому, хто не штрафує, не проганяє їх і таке інше.
Ще закривають всі силові структури наші.
Так.
Київпастранс, вони повинні бути на території ринку. Ринок нормальний, здоровий ринок з морозильними камерами.
Угу.
Торгувати необхідно на тих місцях, які відведені для торгівлі, а дорога
Для того, щоб проїжджати.
для того, щоб про ній їздити.